І всім привіт, друзі! З вами я, Лімончик, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру Machinarium. Давайте починаємо. І так, е, прошлый раз, давайте продовжити гру. Прошлый раз ми зупинилися в тюрмі, нас засадили ті хулігани, які з нас гроші витрясували і так далі. От. Може, туалетну бумагу скрутити? О! Да, туалетна бумага. Давайте її в туалет не можна? Ні. Ладно. Давайте підсказка. Е, що? О, тут є прохід даже якийсь. А так, якщо? Ага, там. Там якісь воришки чи хто це? Я не знаю, хто вони. Ладно. Зато нам відкрила ще одна комната. І тут є люк. Давайте йому дамо. Не можна дати? Він хоче сигару. Давайте, може, обкрутим? Ні. Опа. Ми покрутили щось. Опа. Якийсь вентиль. А не можна з'їдати? Він хоче сигару. Давайте. А що з нього можна забрати? Ні, не можна. А може, давайте їм дамо. А, дивіться, давайте сюди підійдемо. Не підходить, ні? Давайте присядемо і їм дамо. Ні? Хм, тоді я не знаю. Туалет, може, запихнемо. А це. Ем... Ладно. А якщо вкрутити назад? Ні. О! Фу! Боже. Що, що то я таке проглотив? Якусь зелену штуку він хоче пої. А що у нас складається сигара? М Ну, туалетну бумагу ми вже не. О! Ну, давайте ще раз сяду. Е, я не розумію. Ну, ладно. Напевно, давайте міні-ігру. І так, відкриваємо замочок і дивимося.
Так, відкру. Нам треба піднятись і, цю- і обмотати. А навіщо? І, напевно, треба скрутити. І виходить, у нас сигара. Держи. Держи тобі сигару. Ага. Ми пожали другу другу руки. Ого. Ладно. Не думав, що він нам віддасть свою руку. Так, а давайте присядемо, візьмемо і покажемо, що ми тут. А він боїться. Ха-ха. Е, може вентиль дати? О, тут крабік. Може дати йому вентиль? Ні. Тут крабік той. Е, а що нам треба зробити? Ну, ми дали йому сигару, получили руку. А, ми ж можемо ще в другий прохід. Так. Трясем, трясем. Щас швабра впаде. Так. Забираємо швабру. Ми викинули йому назад руку, а той перестав боятися. Так, давайте ще раз відкриємо книжку, подивимось. І два рази. А, відкручуємо. І швабру з цим. А, да, і у нас вийде такий ключик. Ми зможемо відкрутити. А може їм дамо? Стійте, може, давайте їм ще дамо. А не можна їм дати? Блін, мені жалко. А ну. Так, ну ладно, пацани. Мені вас, конечно. А може звідси їх проробимо? Да, да! Ми їх витягнемо! Ура! Е... Вони нас бояться. Ну ладно, пацани, якщо ви нас боїтесь, то лишайтесь. Ну, йдемо далі.
І так, ми вибрались з тюряги. Так, тут у нас, я бачу, є така штучка, і, напевно, її треба примінити. Криса! Хух! Ах ти ж! О, дивіться, він спить. Чи не спить? Ні, він не спить. Він поки. Да, ми колись там сиділи, ну. І він нас заряджав гайками. Він нас кинув. Це спогади. І ще й сміявся. Вот нагльош. А давайте його скинемо. Давай. <laughs> Тікай. Йому вообще пофіг. Все равно. Ні, він не замітить. То давайте його скинемо. Давайте, давайте. Скидаємо, скидаємо. Так, і вилазим, вилазим. Е... Тоді що нам зробити? Ладно, давайте пригнемось. Ні. Що нам треба зробити? Ладно. Ну я не хочу завжди тільки міні-грою спасатись. Так, скидаю. Я не розумію. А може стой, стійте, стійте, підсказка. Ага, треба, щоб він на цих штучках підскользнувся. Давайте його стійте, давайте його скинемо. І візьмемо ці пару штучок. О, да-да-да-да-да. І тепер положимо їх сюди. О! Що він робить? Тікаємо, тікаємо. А куди нам? Так. Сховалась назад. А, ми висипали. Тепер ми його можемо скинути, і він підскользнеться. Так? Ел. А чому він не підскользнувся? Йому взагалі все одно даже. Ні, ми вже не можемо пересипати.
Е, Нам треба, щоб він перекинувся. Щас я подумаю. Короче, ребят, я в нього вкрав оцей ключик. Давайте сейчас виберемо. Тут ми вже порозсипали. Быстренько активуємо ключиком. Активуємо дверці і тікаємо назад. Все, вони вибрались. Ей! Він навіть за ними не замітив. Він підскользнувся! Ура! О, і він за ними погнав. Вільний робот. А давайте ще одного. Сті! Я ще хотів ще одного відкрити. Я хотів оцього відкрити. Можна назад піти? О, да-да-да-да-да. Давайте відкриємо. Я хочу відкрити його. Так, я відкрию його. А тепер йдемо сюди. Тепер камера ця відкрита. Тут ми так. Тут ми вже були. Ага, там. Напевно, нам треба сюди. Ну, давайте переміжемо. Привіт, чувак. Так, у нас є тільки ключ. А, ми ж тут відкри... Ні. Цей ключ нікуди не підійде. Так, ну ми вже тут, так що йдемо назад. Е... Так, давайте підемо сюди. Тут якийсь код, чи що це? А ну подивимось. Да, тут якийсь код. Я не знаю, що за код. А який від нього пароль? Де можна взяти пароль? Мишка! Привет, давай я тобі ключик дам. Нет? Не, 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 стоп, стоп. А якщо нам сюди пролізти? Ні, тільки до мишки можемо. Ам, Ого. Вантус! Вантус приліплений. Так. Що ми можемо? Може, мишці дати вантус? Давайте мишці дамо вантус. Мишка на вантус. Блін, <laughs> я думаю, їй якщо дати вантус. А куди нам може пригодитись вантус? М, Може, нам треба. А ну стійте, давайте візьмемо пулі. Він же ж звідси брав пулі. Ні. Ну ладно, тут вже мені к- книжечка пригодиться, тому що я реально не понимаю. І так, я пройшов міні-гру. Так, код. Да, ми вантус зняли. Код чотири нуль чотири. Давайте нуль чотири. нуль чотири. п'ятдесят п'ять чи що? нуль чотири сорок п'ять вроде. Да. Е, сорок. Давайте сорок п'ять треба. Все, відкрилась дверка. Тепер ми йдемо сюди. І тут у нас міні-головоломка. Ага, треба. О, господи. Так, три вже є. Ага. Так, тепер дві штучки треба. Так. <laughs> Як нам? Е, я що-то вже намудрив. Короче, я опять сейчас пройду за кадром. Ребята, я зробив! Там, короче, я зробив трикутник, там дуже довго треба було туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди я робив. Е, тепер змішуємо вантус з, з пістолетом. І куди нам далі треба, по ідеї? Е, ну, ми получили вантус, пушку вантуса. Кстати, в прошлій серії нам нас тим вантузом притягнули. Піднімаємось наверх, значить.
І що нам треба зробити? А, все, вибираємось. Ура! От сюди нас закинули. В прошлій серії ми вийшли з цієї труби верхньої і нас сюди закинули. Так, тут я бачу якесь масло. Давайте візьмемо його. А, ні, не попіли. Ого, я, я заділала, дивіться, я попив. Не попилось. Пау, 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 і воно поставилось. Круть, круть. Це не трогається. А я можу назад піти? А, я можу ще й назад піти. Ні, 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 ні. Спасибо, но я не хочу. Що у нас взагалі є? У нас є ключ. Ой, ой. Ні-ні-ні. У нас є ключ. Ну ладно, давайте наверх піднімемося. Буде. Ага. Башню бачимо. Та ти не туди дивись, диви. О, вони хочуть зірвати башню. Дивину, дивину. І лізуть гади. Ото гади. Вони поставили бомбу. Треба спішити, да, да, треба спішити. Нет, нет. А ну ще, ще раз дивимось. І де вона? Бомба є. Бомба. Як її нам дезактивувати? Так, відкриваємо. Ага. Угу. А як нам зупинити годинник? Я хочу якось зупинити годинник. Я не розумію. Опять книжку используємо. Подивіться на ліву частину книжки. Там бомба означає, що величезний взрыв. Капут. Ладно, що нам треба зробити? Подивитись, да, ми подивилися, що там бомба. Активували. Стоп, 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 стоп. Ну, нажали. Нам треба нажати коли. А, ну. Що? А, піде, напевно, знову мені. Я так легко вибрався? Так, звідси йшла труба. Ну, підзорна труба. Е, ну все, треба тікати. Давайте притягнемось. Ні. Не можна притягнутись. А якщо так, сіті.
Э, нет. М, Там собачка. Там собачка. Дивіться, там є собачка. Да, да, да. Стрельнем в собачку. Па. А ні, ми в бочку стрельнули. Блін, давайте ще раз. Та чого я такий мазіла? А може, в бочку цю, яка плавається? Ні. А, може, там щось. Мені треба словити момент. Ем. А, нова міні-гра пішла, окей. І так, дивимося. Нам треба штовхати. А ну йдемо сюди. Да, да, штовхається. А куди ми штовхаємо? Що далі? Ну, нам треба поштовхати. Е... Стоп, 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 стоп. Ми поштовхали туди і тепер одну пошту. Де ми? Ага. Так. Добрий день. Дайте зонтик. Собачку їй треба привезти. Собачку. А це що? Це теж якась. А. Ага, я зрозумів. Так. А як нам далі? Давайте заново. Через одну. Все, і ми вже опять не зможемо, та блін. Ладно. Стоп. Ну, тоді опять не получается. Блін. Е... А ну, якщо так, так. Потім нет. Нет. Блін.
Ми все одно вже не проберемося. Сейчас я опять попробую. Итак, ребята, итак, ребята, я пройшов. Двигаем рычаг. І все. А тепер тягнемо. Там треба було трошки вверх, трошки вниз, коротше. Ну, міні-головоломка, можна так сказати. Пішли далі. Так, тягнем. Тягнем, тягнем. Тепер йдемо сюди. По ідеї, сюди. Піднімаємось. І давайте. Опа! Так. Ага. Тепер дивимося опять в книжечку. Опять в голову. Ой, не головоломку, а міні-гру. Ладно, щас. І так, дивимось. ікс один, ікс чотири. ікс один, ікс чотири. Раз, два, три, чотири. Нічого не змінилось. Стоп. Нам треба, щоб стрілка повернулася. А, вот, стрілка повертається. Стрілку повернули. Отак. А іменно отак чи щось я вже погано зробив? Ні, трохи отак. І тепер що? Один раз сюди. І чотири раз, два, три, чотири. В смысле? А що після цього має случитись? Ага. А. Ага. Бачите, воно знизу, да. Бачите, знизу воно прийшло. Тепер ми двигаємо вот. Ев, ев, ев. Отак же ж? Да, воно притягнулось. І тепер капаємо.
Собачка має замітити. Да, собачка замітила. Давайте їй на голову. А, на голову не можна. А що далі? Ну, ми налили собачці. Так, собака прибіжала. Ми притягуємо. Давайте ще трошки. І все, і злізаємо. А, е, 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 е! Куди вона збіжала? А, ще раз лізем. А, я зрозумів, чого вона там лізе на лижа, тому що там ще. Так, і швидко злізаємо. Давай пригай. Так, стріляємо. Тях! Давай, іди сюди. Ого. Ловець улюбленців. Так, і все, нам далі треба йти і віддати просто їй. Да. Ладно, йдемо. В нас в інвентарі собака. Так, добрий день. Держіть вашу собаку. Ах ти ж! Навіщо ти викинула? Ну, а навіщо нам був зонтик? Опять мені гра. Та що ти будеш робити? Так, якщо що, вот вам шифр, м, якщо ви хочете. Так. Ну, беремо зонтик. А, треба було на це навести. Ну і все, і біжимо. Що? А, ну бо ми ж роботи, так. Все, і собачка бу- осталась довольна, і ми остались довольні. А вот ми йдемо через той мостик. А! О, наш зонтик! Уплыл. Так, ідемо наверх, конечно. Так, ідемо наверх. Ми кудись зайшли. Воу! Давайте станемо. Привіт! Ладно, станемо десь тут. Ну що ж, напевно, це все на сьогодні. Фух, давайте вийдемо в головне меню. На сьогодні все, ребята. В- Ми пройшли половину, вибрались з тюряги. Наказали одного з них. Е, В слідуючій серії подивимося, що ті музиканти роблять. Ну, а на сьогодні все. Е, Всім удачі і всім пока-пока.